Я стою біля магнолії Соланжани. Це повністю наш продукт. Ми її вирощували з невеличких зовсім саджанців. І частину цих рослин ми колись давно, коли це кілька років назад, коли ми почали їх вирощувати, ми лишили на кущі, а частину лишили, вирішили зробити з них дерева. Наше завдання в майбутньому, щоб це було велике, красиве, здорове дерево, таке подібне, як ви можете бачити ось тут. Ось тут. Бачите, це так само магнолія, але створена у вигляді дерева. А це вже магнолія як кущ. Це різні сорти, але приблизно от нам потрібно, щоб в майбутньому з такого через років 5 перетворилося на таке велике дерево. Ми кілька років їх вже витягали до гори за допомогою бамбука. Власне, і тепер це вже є певне міні-дерево, вже є невелике дерево, але кожного року його потрібно доформовувати. От зараз я вношу певні корективи, потрібно чітко розуміти, де є центральний пагін, і позабирати максимум або ослабити конкурентів. Тобто я розумію, що, наприклад, центральний пагін у мене буде ось тут, він буде розвиватися, відповідно, тут я забрав певного конкурента, і тут так само ці невеличкі пагони зменшую, щоб йшли, власне, розвиток гілок йшов сюди. Все інше позабрав. Тобто, наприклад, оцю я так само можу забрати, для того, щоб у нас залишилося тільки, навіть оцю так само можу забрати, бо це занадто сильний конкурент, тобто я його зменшую до такого розміру. Тобто я залишаю одну, дві, три гілочки, і далі тут залишаю одну гілку і все. І далі це буде розвиватися ще вище. Тобто буде вже, власне, йти ріст вверх. Тут бачите, тут є, по суті, треба визначити, яка з цих гілок буде в нас головна гілка провідником. Це можна зробити цією гілкою, ось так. Можна зробити оцю гілку вверх. І можна зробити оцю гілку, якусь з них. Тут є теж дві. Тобто зараз у нас є 4 претендента. Цей претендент є найгірший в тому плані, тому що він вигнутий, відповідно, я його обрізаю. Обрізку роблю десь приблизно 2-3 см над попередньою гілкою або попередньою брунькою. Тут обрізав і дивлюся так. Або мені цю залишати, як центральний пагін, або цю залишати. Ця виглядає здоровішою і, мабуть, я її лишу. Тому, відповідно, щоб тут ослабити, я забираю, по суті, оцю гілку. Ця буде в нас рости сюди. А цю поміняємо бамбука, і вона буде рости вверх.